Тому позиція нашої партії радикальна, ми підтримуємо питання децентралізації, надання повноважень місцевим громадам для того, щоб міський голова не ходив у Києві з простягнутою рукою, не просив ні субвенцій, ні тарифів, ні дотацій, а щоб бюджет могли самі забезпечувати. А оскільки ключові джерела наповнення місцевого бюджету – це податок на доходи фізичних осіб, це земельний податок. І тому для нас важливо, щоб підприємства працювали, бо все це взаємопов'язано. Не працюють великі промислові підприємства, немає податків до бюджету, немає соціальної сфери, немає е, прибирання вулиць, дитячі садки, школи тощо. І, безумовно, державна політика має бути спрямована на те, щоб максимально підтримувати місцеве самоврядування. Щоб коли його обирають міським головою, щоб в нього були можливості реалізовувати ту політику і свою передвиборчу програму. Бо багато хто йде, обіцяє золоті гори, потім, коли приходить, виявляється, що немає за рахунок чого робити. А особливо, якщо ще згадати, які тут зловживання були, я начуваний, знаю матеріали прокуратури, прокурорської перевірки, мільйони, сотні мільйонів вкрадених коштів в комунальних підприємствах, коли просто в тупу укладали договори і потім фірми зникали. Це сотні мільйонів гривень. Уявляєте, скільки можна було б у місті зробити, якби не грабували місто. Отак всю країну грабують і Запоріжжя грабували. І тому, безумовно, треба вернути ці кошти, докласти зусиль до того, хто крав, посадити у тюрму, нічого обкрадати запоріжців і місцевий бюджет обкрадати, дітей обкрадати, дитячі садки обкрадати, школи, щоб у них руки повідсихали в тих, хто у місцевих жителів краде сплачені ними податки, зароблені тяжкою працею. Тому ми приїхали сюди, щоб на знак поваги, любові до Запоріжжя і, безумовно, обговорити робочі питання, яка треба підтримка на законодавчому рівні, для того, щоб місто розвивалось, щоб край запорізький розвивався. Велика проблема – мости.
Да.
Зараз ми вже обговорювали це питання, і я думаю, що ми продовжимо зараз цю розмову. Шукаємо варіанти, є ідея по мостах, ми вже казали. Ми десь півроку тому прийняли законопроект, який перевиконання плану по митниці дає на дороги Одеська, Львівська і так далі.
Можливість.
Ми зараз підготуємо з Віктором Галасюком, з інших колег з різних фракцій, думаю, об'єднаємо, для того, щоб на Запорізьку область теж розповсюдити дію цього закону.
Було б добре.
Бо в нас є митниця, у нас є експортні поставки Запоріжсталі, інших підприємств, і перевиконання по митниці буде. І ось гроші на мости, а не ті сльози, які дають, що ще двадцять років будуватимуть ті мости. А я думаю, що цей стратегічний об'єкт для Запоріжжя треба вже закінчувати, а не по п'ятнадцять років його будувати.
Та й не тільки для Запоріжжя, для всієї.
І для всієї країни, для цього краю, тому що єдине місце. Тобто ми в цьому плані союзники, наша політика одна. Це щасливе, успішне, сонячне Запоріжжя Сучасне, модернове, робочі місця, достойні заробітні плати, соціальна сфера. І тут ми з мером повністю союзники, що від нас залежить, будемо підтримувати Володимир Вікторович для того, щоб е, ви мали можливості і інструменти реалізовувати програму розвитку комунального господарства, е, житлового фонду, модернізація, нові парки, нові сквери, нові лавочки, нові лампочки в під'їздах, на вулицях. Це те, що чекають люди. Їм велика політика до лампочки. Він виходив в дворі і бачив там велику політику. Якщо там не підметено, якщо там лампочка не вкручена в під'їзді, якщо там двері вибиті чи вікно, то для нього велика політика. Уже не порядок. А коли все воно на місці, людина старшого віку біля двору на лавоці може сісти, квітами подихати, з сусідкою е, почесати кісточки комусь. Оце нормальне життя тоді. Так що дякуємо, дякуємо, шановні друзі.
Дякуємо, прошу.